Не покидає відчуття, що Бог мене не пробачив. Після хрещення робились помилки і неправильні вчинки. І до зараз каюся про це. Пробачив Бог мене чи ні? Як бути певним?
Стопроцентно Бог пробачив. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб простити наші гріхи і очистити нас від неправди всілякої. Якщо ви каєтеся в гріхах, Бог прощає гріхи. Немає такого гріха, щоби Бог не міг простити. Хула на Духа Святого такий гріх ще не так просто зробити. Будь-хто ще не зробить такого гріха. Навіть якщо деколи людині можуть прийти якісь думки, в тому навіть числі богохульні, це не значить, що людина вже похулила Духа Святого. Це окреме питання хула на Духа Святого, воно дуже глибоке. Ви не думайте, що так легко похулити Духа Святого, що так легко от похулити Бога. Тому практично немає такого гріха, щоб Бог не міг простити. Бог прощає любий гріх. Але якщо ви каєтеся і молитеся, і кажете, Господи, прости, а вас не залишає відчуття провини, вам потрібно прийти до служителя на співбесіду, щоб він вам дав пораду і щоб він разом з вами і за вас помолився. Тобто, якщо ви каялись і ви втікали від цього гріха, але ці думки все рівно доганяють вас, значить, воно бігає швидше. Вам потрібна допомога. Прийдіть на душпастерську бесіду, щоб розказали, що це за гріх, яка ситуація, за вас помолилися, ви помолилися, за вас помолилися, дали пораду, от, і все буде добре. Деколи для того, щоби отримати оцей мир в серце, спокій, і згадка про гріхи не верталася, потрібно сказати при двох-трьох свідках. Всяка справа хай стане вироком двох-трьох свідків. Найперше ми в таємній кімнаті молимося, але якщо воно не проходить, думка вертається, треба ще земний свідок. Найкраще це робити перед служителем. Сповідь важких гріхів перед друзями – це обмін досвідом і це спокуса для друзів. Тому особливо, якщо щось серйозне, то йдіть тільки до служителя, це найкращий спосіб. Воно потім все рівно прийде до служителя. Але якщо ви розкажете друзям, ви тільки пошкодуєте про те. Хай Бог благословить.